Перебути критичні ситуації у житловому будинку Івано-Франківська відкрили пункт обігріву. Облаштували його у підвалі багатоповерхівки на Сорохтея, 41. Приміщення, каже керівник управляючої компанії Василь Скиданчук, просушили, привели до ладу та придбали туди все необхідне. Знайти прихисток у ньому зможе до півсотні мешканців. І найголовніше, там буде тепло та комфортно. Адже у пункт обігріву завезли буржуйку, а за потреби організують перший підвіз дрів.
З буржуйкою можна буде досягти 15 градусів орієнтовно, і також можна буде кип'ятити воду для чаю, кави, щоб зігрітися і перебути тут якийсь час. До прикладу, не дай Боже, якщо в нас буде мінус 15 градусів і тут буде перебувати 40 людей, то зовсім буде інша ситуація. Тобто ці люди, напевно, тут будуть і ночувати, тому що вночі буде ще холодніше. Відповідно, і самі люди, в нас люди активні, організовані, і самі люди щось будуть сюди приносити і щось влаштовувати, якісь лежанки, якісь крісла.
Також у пункті обігріву є постійний доступ до води, вогнегасник та аптечка. Можна тут і перекусити. Для цього закупили галетне печиво та запаси питної бутильованої води, а також мінімальний набір посуду. Загалом у громаді до середини грудня мають бути готові близько 150 пунктів обігріву. Люди там, каже міський голова Руслан Марцінків, зможуть не лише зігрітися, а й підзарядити електронні пристрої.
Це укриття має буржуйку, має генератор, має відповідно доступ до води. Тому це добре, що відкривається і що в житлових будинках, мікрорайонах, крім того, що школи задіємо, крім того, що заклади задіємо комунальні, ми все-таки і в житлових будинках робимо більш-менш чистоту, порядок, щоб тут люди могли перебувати і в разі тривоги, і в разі потреби навіть погрітися, щось набрати води. Це теж дуже добре. Тому наше комунальне підприємство «Комфортний дім» теж десь має завдання 30 таких пунктів обігріву зробити у наших багатоквартирних будинках.
Туалет у пункті обігріву поки не передбачений, проте за потреби комунальники встановлять дерев'яну вбиральню. Пункт обігріву на Сорохтея 41 наразі зачинений. Та відкрити його можуть у будь-який момент на вимогу мешканців. Для цього потрібно зателефонувати за номером, який вказаний на дверях укриття. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.